Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Так, браті і сестри, ми знаходимося в період святок. Ми знову згадуємо ці славні, радісні події Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогоднішнє євангельське читання розповідає, що було далі. А в першу чергу згадаємо Різдво від батька і матері. Мати Діва Марія, а батько – це той, хто є завжди. Тобто Різдво, як Слово Боже, Господь народився ще прежде віков, ще до того, як створений був вік, і рождається постійно від Бога Отця. А як людина 2000 років назад Господь наш Ісус Христос став немовлям, взявши тіло від Діви Марії. Але коли ми кажемо Бог, то ми кажемо незмінно це слава. Якщо кажемо Бог, то кажемо, що Вседержитель. Він все виповнює, Він все содержить. Якщо ми кажемо слава, то повинні розуміти, а яка слава Божа? А слава Божа така, що людина не може оком побачити і відчути. Лише коли Син Божий каже: навчитесь від мене, який є кроткий і смиренний серцем, і знайдете покій для душ ваших. Тому повинні розуміти, слава – це є смиріння. Святі отці казали так, що преуспів в людина в святості познається через смиріння. Який Господь наш смиренний? Дивимося на вертеп і згадуємо, що Господь наш народився не в царських палатах, Господь народився у убогому хліву. Якщо кажемо, яке місце могло би вмістити Божого Сина, немає на землі місця достойного. Але Господь хоче показати нам ту славу, яка є смиріння. Дійсно, смиріння – це слава <clears throat> не тільки для Бога, а для всякого творіння Божого. Якщо людина преуспіла, вона має смиріння. І от, слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, ми чуємо, як після того, як прийшли волхви, а в першу чергу, хто такі волхви, згадуємо, волхви – це мудреці, які від пророка Даніїла мали откровіння. Пророк Даніїл, він, почувши і знаючи, вирахувавши майже до дня пришестя Господа Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа на землю, він залишив це вчення мудрецям.
які <clears throat> були в Халдеї. І от після того ці мудреці, так ми їх називаємо, волхви, маючи це знання, вони побачили зірку, яке по халдейському знанню кожна душа, коли народжується, на небі зажигається зірка. І от Господь так сказав, створив по вірі їхній. Саме зірка стала тим, що навернула їх для того, щоб побачили вони Господа і Спасителя нашого. І от волхви, прийшовши в Іудею, перше діло прийшли до царя Ірода. Це цар, який був цар Іудеї. Прийшли і сказали: Христос, Спаситель світу, Бог людина. Тому що пророцтво було і нарічеться Еммануїл, з нами Бог, щоб ми розуміли, що Еммануїл – це не просто ім'я, це смисл, що до нас Бог спустився. І от Ірод сказав, ніби гарні слова: ідіть і розузнайте, а після цього прийдіть і мені розкажіть, щоб я йому поклонився. Гарні слова, хороші. І може хтось би і подумав, <clears throat> що людина дійсно хоче з благовінням поклонитися Творцю, але Господь бачить серця. Тільки волхви пішли і знайшли Господа для поклоніння. <clears throat> Бог вже бачить наміри сердець. І люди могли цю улибку побачити і подумати про благовіння Ірода, а Господь каже: вже бачу, що ти хочеш вбити немовля. Тому і після поклоніння, саме через те євангельське читання, що ми чули, з'явився ангел Божий до Іосифа і сказав: бери діву, матір младенця, немовля, і тайно біжи Іудею, біжи з Іудеї до Єгипта. До Єгипта. І от уявіть собі, що старенький чоловік, який вже досить стара людина був на той час, тому що Йосиф, обручник, вже був похилого віку. Він виконує без ропоту те, що Господь сказав. Отже, коли ми чуємо про смиріння, ми часто кажучи смиренний, не дуже розуміємо, що це значить. А от це і значить Старець Іосиф бере і не питає, чому я, чому ти, Бог, не можеш зробити так, щоб я не біг цей шлях великий, то знову до Єгипта. Іудеї з Єгипта йшли 40 років, незважаючи на те, що дійсно це була кара за невір'я, що 40 років, але уявіть, який це великий шлях. І от смирення складається саме в тому, що без заперечення Іосиф вночі тайком бере Діву Марію, бере свого першого сина від першого брака Якова, його потім стали називати брат Божий. І немовля, Бога немовля, і тікає, тому що так сказав Господь. Це, знаєте, саме через це ми бачимо, яка розсудливість, а з іншого боку, яке послуг, який послушання. Якщо ми кажемо про Іосифа Обручника, ми вже чули, що коли цар, імператор Август повелів переписі, він покорився імператору і теж взяв і почав виконувати те, що сказала мірська влада. Він не бунтував, він бачив, що така немовля – це незвичайна дитина, але знову ж таки не казав, чому і як, а виконав те, що сказала мірська влада. Знову сказав Господь і знову виконав. От що таке смиріння. Через розсудливість, послух ми бачимо на практиці, яка це вона смирінна людина. Ми його поминаємо праведних, да? Праведних. Оце і є праведність. Коли людина виконує і не каже, чому я, а краще так чи краще так. Тому що він довіряє з першого, що якщо Господь сказав, то це праведно буде. Але з іншого боку, ми бачимо іншу людину, яка теж знаходиться в Іудеї, на царському престолі, але маючи свої бажання, я кажу про царя Ірода, він в його душі вміщалось дві суперечності. З одного боку віра, а з іншого боку невір'я. Віра в чому? Тому що він знав, що пророцтво здійсниться. Якщо пророцтво здійсниться, він вірував і знав, що є Бог. А з іншого боку, він цьому пророцтву намагався противитись, тому що після того, як він узнав, що волхви не прийшли, не повернулися, а сталося так, що во сні волхви отримали наказ: не повертайтесь до Ірода, а іншим шляхом ідіть з Іудеї. І волхви так і зробили. Але Ірод, будучи людина злобна, він це зрозумів, що це образа для нього. І Ірод казав так, імператор Август, Що краще бути нечистим твариною в хліві в Ірода, ніж ближнім його. Це слова, коли згадуємо, що Ірод вбив через підозру отримати владу власних дітей, синів, жінку. Після того, як цар Ірод прийшов до влади, а прийшов до влади, будучи не іудеєм, а во главі іудейського народу повинен бути іудей, а Ірод був ідуміянин, Ідумея. І дійшовши до влади, людина виконувала свою волю. Людина настільки бажала, щоб було так, як по йому, отак і вийшло далі. Оця своєволіє, вона послужила причиною тому, що він восстав навіть на Бога. Знаючи, що пророцтво здійсниться, знаючи про те, що в будь-якому випадку стане, як Бог скаже, але настільки душа зачерствіла у гордості, у злобі своїй волі, що зовнішньо праведні слова кажучи, людина вже помислила страшне вбивство Богом немовляти. Знаєте, що читаючи, я завжди от собі окличний знак кажу, що людина ще думає, Бог вже чує. Людина ще вирішила, Бог вже це бачить. Людина ще нічого не зробила, а Господь вже бачить наміри людські. От ми з вами стоїмо, і Господь вважає на кожен помисел наш. Уявіть, як це страшно, а з іншого боку, як це прекрасно. Тому що Господь, Він нас веде за ручку. Нічого випадкового з людиною не буває. Господь веде, тільки чекає, щоб людська душа відкликалась, відповіла на Божу довіру. І от що сталося далі. А далі сталося те, що Іосиф Обручник виконав, і немовля пішло в Єгипет. А цар, будучи злим, віддає страшний наказ і посилає, знаючи, що в Віфліємі народилось немовля, посилає в Віфлієм своїх воїнів для того, щоб знищити всіх немовлят. Не одного, не два, всіх від 2 років і менше. З іншого боку, воїни, які отримують такий наказ, невже не розуміють, що це, але виконують. І пророцтво збулось інше. Глас слышен в Рамі.
Рахіль плаче о немовлятах, тому що їх вже немає. Хто така Рахіль? Рахіль – це жінка Іакова. По преданню, саме в Рамі Галілейської, недалеко від Віфлеєма, її мощі знаходяться. Тому і Рахіль – це образ плачущих матерів. Кажуть, скільки вбили? Майже 14 тисяч. Серед немовлят, мабуть, були і матері, які захищали своїх дітей. Мабуть, були і ті, тому що єврейські сім'ї завжди були багаті, і дітей було багато, і інші діти були вбиті, і чоловіки. Тому і на теперішній час, кому станеться бути в Віфлеємі, саме в храмі, де Віфлеємському, де народився Христос, є дві кучки костів. Одні вбиті младенці, перші мученики за Христа, а інші – це батьки і інші, хто страдав також вже за Христа. Але бачите, якщо ми кажемо, як до такого стану душі можна зайти, свої отці святі кажуть і наголошують не тільки всім, що головне для людини жити, виконуючи волю Божу. От якщо ми хочемо жити праведно, ми повинні постійно дивитись, як це перед Богом я думаю, як я йду, як я роблю. Людина часто буває так, що побачивши і захотівши щось, вона забуває подивитись, це перед Богом праведно чи ні. Як приклад навести, дуже багато дітей вже в віці, які можуть мати сім'ю, але кажуть, а навіщо розписуватись, можна жити так, не подружившись, не в подружньому житті. Церква каже, це блуд, нічого хорошого з цього не вийде. Але людина може сказати, ну це от рядом, це можна зробити, ніхто не побачить. Але Господь поругає не буває. Те, що каже Господь в заповідях Божих, це якщо людина переступає це, вона отримує муку після того. І людина повинна сприймати заповіді Божі як закон. Якщо ти кажеш, що тобі хочеться, і ти не подивився, як це перед Богом, то це небезпечно. Якщо, скажемо, скільки вбито немовлят, але скільки вбивається в абортах. Людина стикається з такою життєвою ситуацією, коли вона дійсно бачить перед собою преграду і вирішує зробити так, як каже йому розум. Але з іншого боку, Господь каже, роби со страхом Божим для того, щоб угодити Богові. І так буде завжди правильно. Якщо людина йде по-іншому, вона вже пізніше розуміє, але нічого вже не подієш. Це вже сталося. Тому можна дуже багато прикладів наводити, як кожен з нас стоїть в житті своєму перед тим вибором. Зробити як легше, чи зробити як Господь велить. І цей приклад у кожного є. Тому і сьогоднішнє євангельське читання нам наголошує, ми, християни, повинні робити так, як Господь сказав, і виконувати волю Божу. Ми ще не знаємо, що буде завтра, як Господь веде. Кожен в своєму чині стоїть таким чином, щоб послужити Господу. Іосиф Обручник праведний, мав розсудливість, віру, терпіння, і цим він Господу послужив. Тим Господь його взяв для того, щоб дійсно для Бога немовляти він виконав таку важливу місію. Він довіряється старцю, і старець бере на руки Бога немовля і йде в Єгипет. Але Господь не залишає. Після того, як Ірод велів вбити, трусячись за своєму царству, він довго не прожив. Передання каже, що через певний час він помер. Але слово «помер» для того, щоб зрозуміти як, в муках помирав. В муках помирав, але бачив, що всі радіють, що він вмирає. А настільки жорстокості погряз, що казав своїм охоронцям, охоронці були германці, найманці, що як я буду вмирати, щоб вони плакали з відомих, багатих сімей вбити і інших. Але на радість це не сталося. Ірод вмер, після нього став його син, не менш жорстокий Архелай. І коли прийшов Іосиф во сні, знову отримав откровіння. Вмерли ті, хто шукали душі немовляті. Тому ти можеш повертатися знову. Але, маючи розсудливість, почувши, що Архелай, син Ірода, стоїть у влади, Іосиф Обручник вирішує йти вже в Галилею, трохи далі від такого сімейства. І приймає, як він вирішив. І з того часу вони почали жити в Назареті. Да збудеться інше пророцтво, Назареєм наречеться. Тому все своє юність Господь наш Ісус Христос і в 12 років Він провів в Назареті, так як Вирішив Іосиф Обручник. От. Іосиф Обручник прожив дійсно славне життя, тому що в 12 років ще ми чуємо, що він ще служив Господу. Він навчив Господа, тому що сам вмів, він був тесляр. Тому і Господь наш Ісус Христос це вміння вивчив. Але потім, вже коли Господь вийшов на проповідь, він вже помер, Іосиф Обручник, але здійснив те, що Господь від нього чекав. Якщо сказати про те, як святі отці кажуть, попереджаючи нас, кажуть такі слова: неможливо Богові угодити, якщо людина не виконує, не шукає волі Божої виконати. І ті, хто не виконує волю Божу, навіть ні про гріх не кажеться, а він є ворогом Божим. Це казав преподобний Іоанн, пустинник єгипетський. Хто не виконує волі Божої, то є ворогом Божим. Навіть тут не кажеться, навіть людина, якщо там менше гріха, але якщо у нас на серці не лежить, Господи, як правильно поступити, як правильно зробити, це постійно повинен бути діалог душі з Богом. Так робили всі праведні. Так спілкуючись з Богом, ми отримуємо відповідь, якщо ми шукаємо. Це не просто, це бажання повинно бути. Преподобний Макарій Великий каже так, що наскільки славна душа людська, що ми стільки чеснот маємо в своїй душі. А ті чесноти – це розсудливість, це ум, любов. Але через гріх вони потьмарилися. І через певний час Господь для того, щоб освіжити, дає закон. І каже, в заповіді Божій, закон Божий. Якщо ми вже потьмарились відчуттям, ми повинні через закон бачити волю Божу. А після того, як Господь прийшов на землю, Господь каже, що дам, пошлю Духа Святого. Отже, як почути волю Божу? Дух Святий наставить нас на землю правду. От що суть. Маючи Святого Духа, ми попрошаємо і чуємо відповідь, як в той чи іної ситуації поступити праведно перед Богом. Тому, браті і сестри, в дні тихої радості, коли немовля з нами, ми знову і знову радіємо, але завжди ми себе контролюємо. Завжди любов наша повинна бути покладаючись на виконання волі Божої, на те, щоб ми Господа славили ділами правди. Хто любить мене, заповіді мої виконає. Ось і Господі, браті і сестри, сьогодні у нас дітки наші з школи, <laughs> середньої, дорослої і меншої.